Вечоріло, сонце сідало, море було в золоті. З глибини з'явився гігантський силует. Старий кит підняв голову з води. «Я чув, ви говорите про час», — гримким, мов далекий грім, голосом промовив він. Черепаха шанобливо похилилася. «Старий друже, розкажи нам про свій час.» Кит довго задумувався, або принаймні так здавалось. «Мій час глибокий», — нарешті сказав він. «Там, де я плаваю, хвилини важкі, години темні, а роки розширюються, як океани. Час там не потік, він простір. У глибині час тече так важко, години тягнуться, як океанські хвилі. Немає потоку, немає ритму, немає голосного удару, тільки простір, тільки тиша, тільки глибокий день.» Сова відчула мурашки під пір'ям: простір. Так, чим глибше пірнаєш, тим тихіший світ. Тоді ти вже не відчуваєш, як минає час, ти занурюєшся в нього.
Черепаха одразу зрозуміла. У глибині навіть серце відчуваєш по-іншому. «Тому, — сказав кит, — я навчився жити повільно, щоб глибина мене не поглинула.»
У глибині час тече так важко, години тягнуться, як океанські хвилі. Немає потоку, немає ритму, немає голосного удару, тільки простір, тільки тиша, тільки глибокий день.